Всім привіт та доброго здоров'я! Хто ж не полюбляє скумбрію і мариновану, і запечену в духовці, і копчену. Сьогодні один з варіантів маринованої домашньої скумбрії. Дуже смачно! Перш за все, гарненько очищаємо скумбрію в трохи підмороженому вигляді, серветкою гарно витираємо серединку. Готуємо сіль, цукор, перець чорний горошком, перець духмяний, коріандр, лавровий лист та гірчицю в зернах. Викладаємо скумбрію в банку або в пластиковий контейнер, так як я. В каструлю викладаємо всі спеції та приправи, які підготували. Заливаємо одним літром води. Ставимо на плиту, перемішуємо, доводимо до кипіння. Виключаємо та охолоджуємо. Охолодженим маринадом заливаємо скумбрію. Накриваємо та в холодильник на добу. От і все. Тепер поливаємо олійкою, додаємо цибулю, лимон або оцет. Зберігаємо в контейнері або в банці, але повірте, зберігати довго не прийдеться. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!